Ну, потрібно зазначити, що загальний дефіцит державного бюджету на двадцять шостий рік сягає сорок п'ять мільярдів доларів. Якщо ми говоримо про непідтверджену суму коштів, вона сягає близько вісімнадцяти мільярдів доларів. Так, дійсно, ми шукаємо різні шляхи, ми спілкуємося із нашими країнами-партнерами, із різними міжнародними організаціями. Але, звичайно, ключовим і важливим, і сьогодні ми на комітеті це обговорювали з міністром фінансів, це є досягнення порозуміння в контексті отримання коштів так званого репараційного кредиту. Звичайно, якщо раптом це не станеться, існує й певний план Б, де ми будемо намагатися шукати інші виходи і взаємодії, але це все ж таки більш тривалий складний процес, і в певній мірі ми маємо позитивні сигнали щодо прийняття рішення по репараційному кредиту в грудні місяці. Ну, власне, ці кошти, які завжди надходять відповідно до розпису, вони дадуть нам змогу, вибачте, світло вимкнулося, вони дадуть нам змогу реагувати е, вчасно, вони нам надають змогу відповідно до графіку е, видатків і розпису бюджету задовольняти всі ті необхідні цивільні видатки, які будуть е, під ці кошти. Тому тут проблем, як правило, не виникає. Це вже більш технічні задачі. Питання більш політичне і стратегічне – досягнути домовленості щодо отримання цього кредиту.